Не вийшло з Путіним, то вийде з його союзниками. Сполучені Штати тиснуть на економічних партнерів Російської Федерації. Чи закінчиться війна після восьмого серпня? Росія мріє прибрати до рук і нашу сусідку Молдову. А в Сеймі польському і ще однієї нашої сусідки Польської Республіки закликали взагалі припинити допомогу Україні. Про це поговоримо ми з дипломатом, колишнім міністром закордонних справ України Павлом Клімкіним. Пан Павло вже з нами на зв'язку. Доброго ранку.
Всіх вітаю, друзі. Доброго ранку. Я сподіваюся, що сьогодні він у всіх добрий.
Також на це сподіваємось. Отже, єдиний шанс для Росії уникнути американських санкцій – це підписати мирну угоду з Україною до восьмого серпня. Ми всі пам'ятаємо, як так пригрозив президент Сполучених Штатів.
Угу.
Саме на цей день якраз припадає останній день дедлайну Путіну від Трампа. Час невблаганно спливає. Як ви зараз оцінюєте шанси на те, що Путін погодиться зупинити війну з Україною до дати Ікс?
ПУТІН не хоче її зупиняти, але Трамп знайшов варіант подвійного тиску. Це тиск з боку Сполучених Штатів і нова реальна безпекова гонка, гонка озброєння зі збільшенням військових бюджетів в Штатах і Є С. А з іншого боку, це можливість санкцій, так званих вторинних санкцій на Китай, Індію, Бразилію, які активно торгують з Росією. І для них це може і не суперкритична, але дуже неприємна історія. І це означає, що Трамп зараз буде фактично торгувати можливістю накладання санкцій за отримання результатів. Це, можливо, не буде результат одразу і весь, але це, можливо, буде якась форма припинення вогню.
Угу.
Це, можливо, буде послідовність дій. Тобто Трамп чітко каже, або ми хоча б рухаємось кудись, або я починаю щось, щось робити. І це означає, що Трамп і далі буде свою гру в кішки-мишки.
Угу.
Але, звичайно, кішка – це він, продовжувати. Він прекрасно розуміє, що якщо він набрав певного драйву і певної динаміки, то це потрібно тримати.
Угу.
Угу.
Ну так.
Пане Павло, скажіть, будь ласка, а яка мета візитів оцих спецпредставників президента і до Києва, і до Москви одночасно, перед самим закінченням оцих десяти днів, які Трамп дав Путіну?
Угу.
В Білому домі вони вирішили одночасно натиснути і на Москву, і на Київ. Навіщо?
Для того, щоб, по-перше, зрозуміти, якими мають бути подальші дії, і якщо вони підуть.
Угу.
Тобто синхронізувати два підходи, так, щоб американці розуміли, як з нашого боку може розвиватися ситуація, що для нас можливо, що ми вважаємо, власно, справедливим і взагалі, що ми вважаємо можливим в контексті подальшого руху. А з точки зору Росії зрозуміти маневр, який зараз може показати або, наприклад, не показати ПУТІН у Москві, оскільки всі рішення приймає особисто, особисто він. Тобто американці фактично намагаються звести
Угу.
Угу.
дві реальності, які не можуть бути зведені, але тим не менше визначити простір для хоча б початку мінімального маневру.
Я думаю, що всім стало помітно те, що коли спроби домовитися з Путіним виявилися марними, Трамп вирішив тиснути на його торгівельних партнерів. От цього тижня американського президента навіть виникла перепалка з прем'єром Індії щодо мит. І от питання: а чому е, ніхто не тисне на Китай?
Тиснуть на Китай, Індію, Бразилію. Зараз фактично є три країни, які дуже по-різному і на різний кшталт, але підтримують функціонування російської економіки. Звісно, маєте рацію, без Китаю російська економіка може і не сколапсує, але почне так шкутильгати, що невідомо, що куди вона буде рухатись.
Угу.
Угу.
Те, що купують індуси, це в основному дешева російська нафта, яку вони переробляють і потім розподіляють у вигляді палива по всьому світові. Що стосується бразильців, то вони залежні від постачання дешевого російського дизеля і російських добрив для своєї дуже потужної аграрки. І якщо дизель вони кимось можуть замінити, то добрива, то майже ніяк. Тому Трамп грає в гру, а вдарити того, для кого це є насправді болюча історія.
Угу.
Угу.
І щодо китайців, він буде дуже і дуже обережно робити заяви, оскільки зараз торговельний і технологічний конфлікт між Сполученими Штатами і Китаєм значною мірою визначає взагалі, а чи будуть якісь домовленості. Мені здається, що Трамп дуже хоче домовлятися з китайським лідером на перспективу, але ця історія, як на мене, відбудеться восени.
Угу.
Mm, Зрозуміло.
Угу.
Ви вже, до речі, згадували про місію спецпосланців президента Сполучених Штатів узгодити, співставити позиції України і Росії. Так от, в Кремлі заговорили про готовність Путіна до зустрічі з президентом України. Про таку можливість заявив речник російського президента Пєсков. Однак він зазначив, що до неї мають ще підготуватися на експертному рівні. Ну, відомо, що українсько-російські перемовини від самого початку були для росіян такою імітацією, просто затягування часу. Нинішня заява Пєскова – це та сама стратегія, чи це певний прорив, і нам варто готуватися до чогось нового?
Ну, по-перше, <laughs> це не про те, щоб узгодити, узгодити наші позиції з Кремлем аж ніяк неможливо, і це розуміє не тільки Трамп, це розуміють в тій самій Індії або, наприклад, в Китаї. Логіка – це визначити простір, де, де можна рухатись навіть за фундаментальної відмінності позиції. І для того Келлог їде до Києва, а Віткофф, власне, до Москви.
Угу.
Щодо заяви Пескова, це означає, що в якийсь момент Кремль обґрунтовує можливість домовленості з Трампом, в першу чергу з американцями. І сьогоднішня російська реальність без того, щоб визначити ключові моменти цих домовленостей, навряд чи піде на якийсь фундаментальний розвиток переговірного процесу з нами. Але сама ця заява означає, що Путін обмірковує можливість домовленості з Трампом і розуміє, що в рамках цих домовленостей прийдеться по-іншому говорити з нами. По-іншому це означає більш серйозно. І це насправді саме по собі доволі, доволі позитивно. Але подивимось,
Угу.
Угу.
позитивні сигнали не означають позитивних дій, особливо в випадку Росії.
Угу. Ну, бачите, Блумберг зараз пише, що Путін може погодитися на повітряне перемир'я без припинення війни. А, от все для того, щоб нібито піти на поступки президенту Сполучених Штатів Трампу. Як вважаєте, наскільки реальний взагалі такий сценарій і як відреагує на це Трамп?
Реальний. Зараз розглядається багато спроб розділити перемир'я на окремі кроки. Ну от, наприклад, там окремо море, окремо повітря, окремо якісь ділянки і так далі, і так далі.
Угу.
Тут, звичайно, без військових і тих, хто розуміється на безпековій ситуації, ніяк. Але для Трампа будь-яке припинення вогню було б великою перемогою. Він би сказав, тільки я, Через мій тиск можу досягти хоча б тимчасового припинення вогню.
Угу.
Тому для нього це теж політична перемога і вагома політична перемога. І це означає, що зафіксувати припинення вогню в одній сфері може вплинути на взагалі атмосферу подальших переговорів. Я маю на увазі і між американцями, і Кремлем, але й в перспективі, якщо вони серйозно почнуться, і між іншими сторонами, в першу
Угу.
Угу.
чергу нами. Але для нас мир – це, це в першу чергу те, що буде сталим, і те, що буде справедливим.
Так.
А для Кремля, як ви розумієте, сталість – це своя реальність, а справедливість вони взагалі бачать на свій кремлівський кшталт.
Капітуляція, так.
Це точно. Ну і не можемо не поговорити про Молдову. Їхнє Ц В К усунуло кілька проросійських партій від участі в парламентських виборах. І президентка Молдови Майя Санду пояснила, що Росія готує безпрецедентне втручання в ці перегони, щоб взяти під контроль Молдову. Чи є ризик, як ви вважаєте, що Москві вдасться організувати в сусідній країні грузинський сценарій?
Я думаю, сценарій буде молдовський, якщо вдасться. Грузинський сценарій навряд, це унікальна грузинська історія. Але в Росії мріють перезавантажити Молдову в проросійську. Дійсно, значна частина молдовського суспільства або ностальгічна, або дивиться на Росію. Багато молдаван досі працює в Росії. І це дуже цілеспрямовані спроби, оскільки це дозволяє створити тиск на весь наш південь в разі успіху. І я думаю, що в Молдові цього свідомі, і свідомі в тому, що Росія хоче не втручання, а реального проросійського перевороту в Молдові. Тому вибори, які будуть у другій половині вересня, вони дуже критичні і набагато важливіші, як на мене, ніж навіть президентські вибори, на яких виграла Майя Санду. І це для нас фундаментальне питання. Це не питання того, що відбувається у нашого сусіда, а питання безпосередньо нашої національної безпеки.
Угу.
Угу.
Ну так.
Ще про одну сусідню країну, про Польщу. Там депутат польського сейму від ультраправої партії Конфер... Конфедерація із прізвищем Фріц, це важливо, назвав гасло «Слава Україні» нацистським і закликав взагалі зупинити допомогу Києві.
Боже, як кармічно.
Чи, чи не здається вам, що такі антиукраїнські настрої все більше поширюються в цій країні? І чи є ризик, що за нового, новообраного президента Польщі Кароля Навроцького країна мінімізує підтримку України?
Я думаю, що ні. Я думаю, що Навроцький швидко зрозуміє значення України не тільки в безпековому сенсі, а в сенсі українсько-польського партнерства.
Угу.
Він і далі буде зафіксований на питаннях, як вони люблять казати, історичної пам'яті. І ми маємо змінити взагалі сам тон, саму атмосферу розмов з поляками і говорити з позиції спокійної сили. Ми розуміємо історію, ми свідомі того, що таке є наша історія. І, як на мене, ми маємо і можемо говорити з поляками саме, саме з цієї спокійної і сильної позиції.
Угу.
А друге, звісно, в польському політикумі завжди були і будуть люди. В Конфедерації, зокрема, це права партія, я нагадаю тим, хто не розуміється на польській політиці, будуть люди, які виступатимуть з такими гаслами. І я б не хапався за серце з того, що хтось в Польщі виходить на трибуну парламенту, щось, щось говорить. Тобто це, звичайно, тенденція, яка нам не подобається, але це не є тенденція, яка станом на сьогодні охоплює все польське суспільство.
Угу.
І українсько-польське партнерство поки що, по-перше, працює, а по-друге, я думаю, що буде працювати на перспективу. Це не означає, що нам над ним не потрібно працювати. Потрібно і навіть більше, ніж раніше, але працювати воно буде.
Угу.
Дякуємо вам за такі фахові відповіді. Будемо слідкувати, звичайно, за цією ситуацією. Дякую, що долучились до ефіру. І нагадаємо, що з нами на зв'язку був дипломат і колишній міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Дякуємо вам.